Буржуазна влада, яка є саме понад 20 років саме в країні, вона завжди боялася, боїться і буде боятися думки українського народу. По-перше, це сам підтверджується чим? У нас більше 20 років немає повноцінного закону про всеукраїнський і місцевий саме референдум. І скільки не виносилося питання до сесійного залу, його не хотіли саме приймати, бо ніхто не хотів чути думку народу. Все те, що сьогодні збурилося і відбувається в Україні, його б не було, аби тодішня влада і всі проєвропейські налаштовані політики пішли саме і дослухалися до голосу саме комуністів, і ми пішли на всеукраїнський референдум щодо зовнішньої економічної інтеграції, сам політичної і економічної інтеграції України. І аби ми почули думку саме народу, цього б збурення не було, і ми б до цього саме не привели. І саме вся влада в Україні, як би вона не мінялася і хто не був би, мав би виконувати саме цю волю українського народу. Але тоді і нинішні демократи проєвропейські саме політики заткнули саме роту саме українському народу шляхом подачі саме позовів до суду. І тодішня влада боялася думки українського саме народу, дала команду саме судам не допускати того всеукраїнського саме референдуму. Обличчя нинішньої влади – це влада саме беззаконня, саме через те, що саме чому? Я привертаю увагу до того, що якщо ми не станемо на позиції виконання Конституції і законів України, ми саме заведемо Україну ще до більш саме неприємних саме наслідків для України. Сьогодні необхідно зрозуміти всій владі в Україні, яка є, що єдине базове, що діє у всьому саме світі, це необхідно діяти на підставах, у спосіб та у межах, визначених саме Конституцією і законом. Така обов'язково повинна бути поведінка. Не може саме бути так, коли саме тут у парламенті, ви ж бачите, що все, що робилося, хто перший добіжить до голови Верховної Ради із назвою законопроекту, його навіть саме тексту немає, і вже ставиться на голосування. Ми повинні сьогодні спокійно зупинитися, спокійно розібратися, стати якраз на шляхи виконання Конституції і закону України, дотримання безпеки і саме всіх прав і гарантій саме людей, якщо вони будуть забезпечені тут у Києві, якщо вони будуть забезпечені виконання нашими саме органами влади, це буде надзвичайно потужний саме сигнал, і в всіх регіонах України люди будуть знати, що є влада, влада дотримується чітко Конституції і законів України. Ми повинні чітко сказати українському суспільству, що норми української Конституції, політичні партії, громадські організації не повинні мати ніяких сам уформувань. У нас для цього є армія, у нас для цього є великі структурні підрозділи Служби безпеки, Міністерства внутрішніх справ і інші. На них покладений конституційний обов'язок для забезпечення як безпеки саме держави, так і наших саме прав і спокою в цій країні.